Вітаю всіх на каналі Think Tank ПРОСВІТНИЦЬКА РЕСПУБЛІКА. На тлі розгортання воєнних дій в Кашмірі у цьому випуску ми розглянемо конфлікт між Індією та Пакистаном та дізнаємося, хто насправді впливає на великі політичні рішення. Чи може аналітична думка змінити хід подій, коли політики безсилі? Ми підготували для вас історичну довідку про діяльність аналітичних центрів, які моделюють мир, коли світ балансує на межі війни. Індія та Пакистан – дві ядерні держави, чий конфлікт тягнеться десятиліттями. Кашмір – військове зіткнення, дипломатичні кризи. І це один із найнебезпечніших конфліктів у сучасному світі. Він триває не місяці, не роки, він триває десятиліттями. Індія та Пакистан – дві країни, які з моменту свого народження у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році так і не змогли знайти спільної мови. Вони пройшли через три великі війни, тисячі прикордонних сутичок і постійне дипломатичне напруження. І все це під тінню ядерної загрози. Та якщо ми заглибимось трохи далі, то побачимо, рішення про війну чи мир не народжуються на полі бою, вони формуються у кабінетах, у стратегічних звітах, у тиші аналітичних центрів, так званих think tanks. Саме там, у дослідницьких структурах в Нью-Делі, Ісламабаді, Вашингтоні та Брюсселі розробляються моделі, сценарії, оцінки ризиків. І саме там вирішується, що завтра скаже прем'єр та як діятиме армія, і чи буде конфлікт роздутий чи заморожений. Сьогодні ми подивимось на те, хто формує мислення про війну між Індією та Пакистаном, і як діють аналітичні центри, і чому їхній вплив часто більший, ніж ми думаємо. Чи можуть аналітичні центри змінювати хід історії? Давайте розбиратися. Як почався конфлікт? У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році Британська імперія залишила Південну Азію, розділивши її на дві нові держави – Індію та Пакистан. Але спадщиною цього розділення стало не лише нове державне кордонування, а й конфлікт, який триває до сьогодні. Основною точкою напруги став регіон Джамму і Кашмір, мусульманська більшість, але приєднаний до Індії.
Пакистан вважав це несправедливістю, Індія – своїм суверенним правом. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Каргільський конфлікт ледь не переріс у повномасштабну війну, і саме аналітичні центри зіграли ключову роль у дипломатичних переговорах. За наступні сімдесят з гаком років країни тричі офіційно воювали: у тисяча сорок сьомому сорок восьмому, у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому, у тисяча дев'ятсот сімдесят першому і ще раз у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому роках у Каргільській війні. І хоч конфлікт часто згасає, але ніколи остаточно, бо це не просто територіальна суперечка, це символічна боротьба за ідентичність, престиж і безпеку. А тепер уявіть, обидві країни – ядерні держави. І в кількох моментах історії вони стояли на межі ядерної ескалації. І саме в такі критичні моменти на сцену виходять аналітичні центри. Вони не стріляють і не кидають гучних заяв. Вони спостерігають, моделюють, аналізують, їхні доповіді читають міністри, їхні брифінги слухають генерали, їхні слова часто впливають на те, чи збережеться мир. Наприклад, у дві тисячі першому — дві тисячі другому роках, коли Індія та Пакистан знову були за крок до війни після нападу на індійський парламент, Інститут оборонних досліджень та аналізів в Індії радив уряду, цитата, «Реакція має бути стратегічно зваженою. Ескалація може завдати більше шкоди, ніж користі». А Інститут стратегічних досліджень Ісламабаду в Пакистані у той же період писав: Пакистан має уникнути втягування у масштабний конфлікт. У регіоні не вистачає системи довіри, і навіть випадкова ескалація може призвести до катастрофи. У ті моменти, коли політики вагаються, саме аналітичні центри пропонують холодну голову. Вони бачать не лише карту бою, а карту майбутнього. У тіні офіційної дипломатії, коли президенти мовчали, а генерали готувалися до гіршого, американські та європейські аналітичні центри працювали у форматі закритих зустрічей, неформальних консультацій і навіть таємної дипломатії. Один із найвідоміших прикладів Rand Corporation, який ще у двотисячних роках розробив чотири сценарії деескалації для Південної Азії, в одному із них пропонувалося створення постійного гарячого зв'язку між Нью-Делі та Ісламабадом, щоб попередити непорозуміння, які можуть призвести до ядерної відповіді.
Інший сценарій передбачав спільні прикордонні патрулі під наглядом ООН у Кашмірі як символічний акт довіри. У звіті аналітичного центру Rand Corporation підкреслювалось: дипломатичні механізми обмежені, але аналітичні платформи можуть слугувати містком для комунікації, навіть, навіть у найтемніші моменти. У свою чергу, аналітичний центр Фонд Карнегі за міжнародний мир виступав посередником у непрямих перемовинах між представниками обох держав, включно з колишніми дипломатами, радниками та військовими аналітиками. У дві тисячі вісімнадцятому році вони організували серію конфіденційних круглих столів у Вашингтоні, Женеві та Делі. Їхня мета – не створити новий мирний договір, а принаймні відновити людську довіру між сторонами. Як писав один з експертів Карнегі-центру, без неформальних діалогів між впливовими людьми не буде формального миру. І хоч результати таких зустрічей рідко потрапляють у новини, саме вони часто стають точкою відліку для нових дипломатичних ініціатив. У світі сьогоднішнього сучасного конфлікту аналітичні центри продовжують працювати над зменшенням напруги між Індією та Пакистаном. Вони пропонують дипломатичні платформи для діалогу, економічні проєкти між двома країнами, контроль за ядерними програмами. Але чи зможуть все ж таки аналітичні центри запобігти ескалації нового конфлікту між Індією та Пакистаном та врятувати світ від нової ядерної катастрофи? Напишіть свої думки у коментарях. Не забудьте поставити вподобайку до цього відео та підписатися на канал Think Tank Просвітницька Республіка. Фронт не лише у полі. Слово – наша зброя, знання – наш щит, світло – наш вибір. Я бажаю вам щастя!